Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі, мене звати Наталя. І сьогодні я хочу вам показати свої, свою таку радість. Навіть не знаю, <laughs> як описати це словами, тому що я почну спочатку. Я захотіла зв'язати плаття для себе. І ось дівчатка, Наталка і Вікторія, вирішили зробити такий ніби для себе, ну, спільник. Одна е, дівчинка, <laughs> Юля, вона, е, хто пам'ятає, бачив, е, мені приходив подарунок від неї, це станок для вишивки, бусинка. І ось буквально на днях вона мені написала, що е, я тобі вишлю е, пряжу на плаття. Я хотіла зв'язати плаття, але писала дівчаткам, що е, на мій розмір треба трішки багато пряжі, тому я, я ще думаю, яку пряжу. І ще не наважуюся. І вона каже, в мене є запаси, давай я з тобою поділюся там бобінкою. Прийшла я, дівчатка, на почту і забирати бобінку пряжі. <laughs> А там зовсім не бобінка. Тобто масштаби я вам не покажу, звичайно, які були, були, але покажу те, що прийшло. І я думаю, що це років два я буду вив'язувати таку кількість пряжі. <laughs> З моїми просуваннями, да, можливо, я не дуже повільно в'яжу, але все ж таки в мене дуже багато різноманіття. В мене є пряжа, яку мені присилають з петельки, з чарівниць добра я там в'яжу, і для себе я дуже рідко щось в'яжу. Але я вам покажу. Це просто я хочу знову подякувати Юлі за такий прекрасний мені подарунок. Це я обв'яжу всю свою сім'ю. <laughs> І, ну, це такий, знаєте, приєднатися до чогось такого прекрасного, тому що я таку пряжу собі, напевно, не в швидкому майбутньому змогла би дозволити. Я почну з моточків. Це ось така Наомі, бавовна така, бачите, пише длинноволокнистий, сто грам сто шістдесят шість метрів. Така, я вам скажу, м'ягенька така ниточка. Мені здається, зазвичай мерсеризований, мерсеризована бавовна, вона така більш жорсткіша, але ця ниточка м'якенька.
Дуже така гарненька. Я буду так складати, вибачайте, кадр такий не дуже ідеальний, можливо, але просто щоб вам все було видно. Далі, ще ось така ниточка. Я назву не дуже, напевно, прочитаю. Це Feel Nord Wool. Коротше, дівчата, <laughs> я не зможу прочитати так, як потрібно. Це, я так зрозуміла, що сто відсотків якась вовна. Але тут не дуже сильно пише, що за вовна, я не розумію, не перекладу. У нас іде на сто грам сто метрів. Так? Пише сто метрів, не знаю, чи тут п'ятдесят грам, чи тут сто грам. Ну, скоріше всього, п'ятдесят, бо він такий маленький, як для вовни. Але я вам скажу, це м'якенька ниточка, вона не колиться. І щось я з неї зв'яжу, напевно, можливо, шапочку для сина. Ну, вона не один моточок, але я показую по одному. Так, ось така ниточка. Далі йде в нас вся бобіна. В бобінках є. Почну з великих. Ось так. Воно навіть в кадрі не влазить. Тут є в мене бумажки. Підписано, що для чого. Це напіввовна. В кадрі вона показує така ніжно-голуба, сіра якась кадр показує. Насправді, ця ниточка, я навіть не знаю, як би вам показати колір, відтінити. Можливо, ось так. Ні, зовсім ні. Дівчата, вона зовсім не показує колір камера. Вона насправді не така блакитна, вона більш до якогось бірюзового кольору. Дуже гарна. Мені вже хочеться з неї також якесь плаття, напевно, зв'язати на зиму. Коротше, дівчата, це просто супер, класно, я не знаю <laughs> навіть, що казати. Ось така бобіна. Вона насправді, я ж кажу, зовсім іншого кольору. Якщо в якийсь момент воно буде таким кольором, як треба, то я вам розкажу. Наступна знову бобіна. Ось така. Ой, дивіться, яка ярка. <laughs> А вона вживу не така.
і ярка. Вона така більш, більш до петрольного, більш спокійніший синій такий колір. Теж, мені здається, вона чимось схожа на піввовна. Напевно, це один той самий состав, я не знаю, правда, але, скоріш всього, так собі думаю. І е, ось така бобіна. Тобто, ви бачите масштаби, да? Ось моя рука, ось звичайний моточок бавовни, і ну, тут дуже багато її. Тобто, це тако починає в'язати і, і хватить на дуже довго. Я, мої емоції просто зашкалюють, тому що е, я нещодавно знімала тег на відповіді на запитання, і я вам скажу, що е, ці питання <laughs> насправді не були ще випущені. Тобто це відео зараз в мене на даний момент вигружене на каналі, але воно ще не є доступ до нього, його ніхто не бачив. І там я розповідаю за свої е, хочуньки, називається, для пряжі. І Юля, як вона просто вгадала, що мені треба, для чого мені треба, і прислала. Тобто це, е, як казала моя донька, коли побачила всю цю пряжу, каже, це в тата буде шоковий інфаркт, <laughs> тому що її дуже багато. Так, наступна бобінка – це ось така бавовна червона. Ну, ось бачите, в мене зараз дуже світло на вулиці і кадр не такий, кольори зовсім не такі. Ось цей колір тут схожий, і ось цей такий, як потрібно. А ось ці кольори бобінок зовсім не такі. Він не такий червоний, він більш такий до бордового іде, винний, винний такий, знаєте, насичений, глибокий колір. Це бавовна сто відсотків, і в мене вже є на ню плани. В мене, хто зі мною дуже давно, той пам'ятає, що я ще декілька років назад в'язала е, футболку для своєї доньки. І вона її дуже довго носила, знаку Перу, Перу, вроді, нібито так називається. Я не пам'ятаю точно, як ниточка називається. Там е, в складі йде бамбук, бавовна і льон. І вона дуже була ніжна, і їй дуже подобалась та футболка, тому що вона насправді не пріла в ній, вона ходила в ній навіть в перший клас ще на фізкультуру і казала, що е, вона не впрівала, в неї їй було добре в цій футболці. І тому, коли донька побачила цей колір, вона сказала, що вона хоче собі також з цього кольору футболочку. Але він такий, знаєте, насичено винний, що його можна не тільки доньці, а й синові зв'язати. Ну, тобто це не дуже такий яркий, червоний, там дівчачий, да, можна так сказати. Ось так, ось так, нібито щось схоже. Ні, не той колір. Бобінка. Це в мене ось такий, тут нам написала Юля, італійська вспушена альпака. Юлічка мені написала, що це мені на паутинку. Тому, наскільки я пам'ятаю, чи це, да, це. І я точно вже буду з нею <laughs> в'язати паутинку, свою першу в житті. Вона така м'якенька, дівчатка. Я не знаю. Ну, тобто, от я така людина, яка любить в зимову погоду під куртку вдягати чи під пуховик щось легеньке. Бо коли ти рухаєшся, багато ходиш, то тобі незручно, коли тебе під низом стільки надітого. І я давно вже думала про паутинку, тому що я чула від дівчат, як всі говорять, що в ній дуже тепло і вона легесенька. Тому це буде вже моє, мій зимовий процес, один із зимових процесів, який точно має бути. Ось так залишимо. Далі підуть не бобіни, але вже перемотані такі шматочки, можна так сказати. Це в нас ось цей колір гарно передається, трішки він трішечки темніший, але ну, відтінок майже той самий. Це твід, дивіться, який він гарний, такий теракотовий, дуже гарний. Е, і я вам скажу, вона не дуже тоненька, ця пряжа, така на спиці номер три, можливо, буде добре. Треба буде обов'язково з цієї всіх бобінок в'язати на, е, о, зразки, тому що я, я, наприклад, е, розумію, що можна набрати вже з моточної ось такої пряжі. Я можу просто взяти спиці, набирати петлі і в'язати. А ось отака пряжа, вона може себе по-другому трішки повести. Я це побачила по мериносовій жилетці, яку я в'язала для наших хлопців, для чарівниць добра. І там вона після стір, після прання настільки розпушилася, що зразок навіть настільки не розпушився. І я зрозуміла, що можна було б навіть ще більшими ниточк, спицями в'язати той зразок. Але ось таке ми ставимо, поставимо так, поки що, <laughs> всі наші моточки. Далі наступний такий, це в нас іде також якась е, вовняна пряжа. Наскільки я бачу, знаєте, вона мені чимось нагадує е, Ярнарт Мелодія, да? От такі вони блискучі. Я не знаю, правда, десь була сама етикеточка, Юля написувала, написала, що це за пряжа, але я щось не бачу її ніде. Насправді колір такий, не такий коричневий, як от, він більш до зеленого такого виходить, і з таким жовтим ось цим люрексом. Але дуже гарний така ниточка, і її хватить мені на кардиган. Ось те, що я б не проти зв'язати з цієї ниточки. Хоча не знаю, тому що не знаю, як для кардигану буде така пряжа. Вона дуже м'якенька. І, ну, знаєте, я буду насчет оцих ниточок всіх, я буду думати, що сто відсотків можна зв'язати, тому що хочеться, щоб річ з такої ідеальної, можна сказати, ниточки була е, хороша і якісна, щоб не так, що ти зв'язав і через два дня вона там вже тобі не подобається, вона просто валяється. Ні. Я точно завжди всі свої процеси обдумую, з чим я буду носити, для чого я це роблю, тому що це е, я трачу на це час і я хочу, щоб воно не просто так було зв'язане. Одне діло, коли я в'яжу на замовлення, і людина сама хай вибирає, вона все одно за це заплатила, і, ну, тобто це вже не важно. А ось для себе, то це зовсім інші речі. Зараз більш схожий, ось відтінок, більш такий зеленкуватий насправді, ось такий десь темний, але більш зелений. Дуже гарна ниточка. Далі в нас іде ще один моточок е, італіянського мохеру, такий фіолетовий. У мене донька дуже любить такий колір. Е, тут тисячу метрів в ста грамах. Я думаю, що можна доньці, до речі, теж павутинку зв'язати з такої ниточки. Вона ж мене любить такий колір. Е, ну, я подумаю ще, хоча мені здається, що і палантин був би хорошо для такої ниточки. Ну, тобто, дивіться, який тут ворс. Я не знаю, він, напевно, сантиметрів п'ять, як мінімум. Мені, ну, дуже класний. А можливо, ця ниточка мені на павутинку.
Чи їх вистачить? Не знаю, дівчатка, не знаю. Хто в'язав, пишіть, можливо, у вас є якісь ідеї, що, як можна. <laughs> Можливо, я е, позичу вашу ідею, можливо, просто зрозумію насправді, що мені потрібно. Але це все буде не за один день, тому слідкуйте, підписуйтесь, хто не підписаний, будете бачити, як будуть просуватися мої процеси. Так, і остання бобінка, за яку, <laughs> через яку, точніше, все це почалося, всі ці е, маленькі чуда, я вам покажу. Це ось така бавовна, італійська бавовна. Пряжа дуже гарна. І я вам скажу, ось, ну, можливо, ось цей колір більш передає. Вона на екрані більш така розовата, ось така, да, вона більш до оранжевого якогось кольору. Вона персик такий, але дуже насичений, дуже такий глибокий. Е, щось таке між рожевим і е, оранжевим. Е, тобто такий колір дуже гарний, можливо, колись як я зловлю, ні, ну це вже дуже оранжевий, а це вже дуже розовий. <laughs> Ось так, попробуй вгадати. Е, о, о, ось тут, ну, не знаю, ну не, не виходить, бачите, вгадати, який і, і що. Це сто відсотків бавовна, і тут така ниточка, що можна в'язати в одне складення, ось буквально, навіть вже спиці номер три можна брати, три з половиною, я так думаю. Не знаю, правда, чи бавовна після прання розпушується так, як наший, наша італіянська, наприклад, шерстяна якась пряжа. Напишіть, дівчатка, бо я то, чи мені е, треба в'язати той е, зразок, чи, можливо, не потрібно. Вона така, як є, така і буде. Ну, ось така ниточка, не знаю, я ще буду думати, ну, але я із неї точно на днях вже почну в'язати якийсь е, виріб, ну, як якийсь, буде <laughs> з неї в'язатися плаття. Правда, не знаю, наскільки довго, але буде. Тому я сподіваюся, ви побачите вскоро готових таких процесів у мене багато. Я, буває, дівчата, говорю щось, можливо, не дуже <laughs> яке до кучі тримається, тому що я, ну, я на емоціях, я думаю, ви мене зрозумієте. Це ще не все, дівчатка. Там, попа, там ще була лампа мені.
для вишивки, така на підзарядці, за що я дуже сильно вдячна для Юлі. Також був маленький магнітик для вишивки в вигляді пташенятка, але він в мене зараз на вишивці. Я вже буду показувати його в процесах свого, як я вишиваю огородній семплер, то ви будете там бачити його, той магнітик, він дуже гарний. Також Юля прислала мені ось такі, ось такі гачки. Тут їх дуже багато розмірів. Один з них, це е, такий він був більш бірюзовий. Е, дочка собі забрала номер чотири, він їй дуже сподобався, вона е, щось в'яже буває, е, то я їй віддала. Один ось цей в мене вже в роботі, як ви бачите, я в'яжу з нього зараз підставочку під гаряче. Ось такі гачки. Я вам скажу, я зв'язала вже одну підставочку одним з них, і мені дуже сподобалось, вони дуже гарні і до кловера схожі, так? Ось тут вона ручка така. Мені здавалось спочатку, що це буде дуже далеко мені ось так в'язати, доставати. Але я вам скажу, що це непогано в'яжеться цим гачком. Поки що все мене влаштовує, і я дуже дякую Юлі за таку можливість використовувати такі, пов'язати такими інструментами. Ось так положу, щоб було видно весь цей, <laughs> всю цю красу. І також Юля це ще не все зробила. Прислала мені, я трішки вам пошуршу в кадрі, вже вибачайте, ось таких три набори шкарпеткових спиць. Тут номер два, два з половиною і три. Це якраз ті номера, якими я в'яжу шкарпетки сто відсотків, які мені сто відсотків потрібні. Також ще прислала мені спиці на тросику спиці, на звичайному такому китайському тросику. Це е, візель спиці. Тут е, леска номер, е, тут тросик сто двадцять сантиметрів і це номер два. Це теж нуж-, потрібний номер насправді, тому що я можу шкарпетки такими в'язати, і буває потрібно щось, якусь резиночку, і потрібний ось такий номер. Я, правда, не знаю, які вони на гостроту, я ще не пробувала, але ось ці спиці, які йдуть від компанії Spago Yarn, Я ось ці вже виймала, як ви вже бачите. Тут теж тросик, але він якийсь такий ніби от чимось як покритий. І знаєте, я вам скажу, вони такі легесенькі. Вони на вигляд так само, як і китайські, металеві. Але таке відчуття, що вони пусті всередині, просто пусті. І я вже знаю, що я на них сто відсотків буду в'язати плаття. Можливо, <laughs> Юля мені якраз і для плаття прислала ці номера, тому що вони дуже легесенькі, в них великий тросик, тут сто сантиметрів, якщо бачите, три з половиною і номер три, якраз які підходять до цієї ниточки. І мені сподобався кінчик, я ще не в'язала, але от на вигляд він такий схожий до моїх таких любимих Knit Pro Symphony. І там такий кінчик і не гострий, і не тупий. А, і тут так само, тому я думаю, вони мені сподобаються ними в'язати. Я дуже дякую Юлічці за такі е, чудові подарунки. Е, також тут є ось такі ще спиці і з цією голочкою китайські. Це дуже, дуже мені подобаються такі спиці. У мене є, якщо що, є лінійка, е, але вони, бачите, вони якісь такі гостренькі. Ну, коротше, що я буду казати? <laughs> Юля, ти просто, не знаю, попала в десяточку, в двадцяточку, в сто відсотків, ти вгадала все, все, що мені потрібно. Я тобі дуже сильно вдячна за це. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Я сподіваюсь, вам е, також було чим надихнутися. І я бажаю вам, щоб ваші запаси пряжі е, також були настільки, е, скажу, можливо, великими чи настільки особливими для вас, щоб ви знали, що для вас завжди є з чого пов'язати. Для вас і для вашої сім'ї. Я дякую всім, хто прийшов і розділив зі мною цю радість. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. До нових зустрічей у нових відео!